Давайте поговоримо про Наполеона Хілла. Він був експертом у тому, як розвивати себе та досягти своїх цілей. Ось прості поради для досягнення мети та 10 кроків до вашого успіху. Поставте собі мету. Визначте, що саме ви хочете досягти. Складіть план, розробіть конкретний план дій, якими кроками ви збираєтесь досягти своєї мети. Вірте в себе, майте впевненість у своїх здібностях і вірте, що ви зможете досягти своєї мети. Співпрацюйте, звертайтесь до друзів, сім'ї або колег за підтримкою. Постійно розвивайтесь, продовжуйте вчитись, розвивати свої навички і зусилля, щоб досягнути нових висот. Дотримуйтесь плану, ретельно виконуйте кроки до свого плану, не відступайте від них і пам'ятайте про свою ціль. Будьте постійними, не зупиняйтесь на досягнутому, тримайтесь на шляху до своєї мети незалежно від труднощів чи перешкод. Аналізуйте і коригуйте. Регулярно оцінюйте свій прогрес, виправляйте помилки та вдосконалюйте свої методи. Зберігайте позитивний настрій, підтримуйте оптимістичний погляд на життя, зосереджуйтесь на позитивних результатах і навколишніх можливостях. Не забувайте про відпочинок. Важливо зберігати баланс між працею та відпочинком, щоб зберегти енергію і мотивацію для досягнення успіху. Пам'ятайте, успіх – це поступовий процес, і кожен крок, який ви робите вперед, приносить вас ближче до вашої мети. Вірте в себе, тримайте свого плану і не зупиняйтесь на досягнутому. Ваш потенціал безмежний, і з відповідним підходом ви зможете досягти будь-якої цілі, яку собі поставите. Успіху!